Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом. І з вами працює Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Цього тижня вся Україна відзначала Всесвітній день вишиванки. Це чудове свято відзначали буквально в кожній громаді. Не виключення є і Пришибська територіальна громада.
Так, дійсно, у Пришибській громаді було проведено ряд заходів. До цих заходів долучилися всі заклади культури. Хтось ділився приємними спогадами, хтось виставляв фото у вишиванках. Пришибський центр культури і дозвілля долучився із флешмобом та проведенням квесту до ліцею «Лідер», де для учнів організували таке чудове свято разом з педагогічними працівниками.
А також у ліцеї була проведена профорієнтаційна робота. Проведена профорієнтаційна зустріч з учнями дев'ятого-одинадцятого класів, фахівцем із корпоративних питань управління ПРАТ Полтавський Г З К Оленою Васильченко.
Необхідне в наш час, адже вибір майбутньої професії – це твоя дорога у майбутнє життя. Адже, на жаль, зараз дуже багато таких випадків, коли при спілкуванні із учнями або ж уже зі студентами, які закінчили навчання, про те, що саме за них роблять вибір майбутньої професії, після чого люди не реалізовані в житті і, на жаль, не йдуть шляхом тим, яким обрали для них їхні ж батьки.
Мені подобається дуже простий тест. Треба запитати у дитини, у нього є мрія чи у неї, да? І далі, а ким ти хочеш бути? Говориться про професію. А люди тієї професії, коли вони отримують цю професію і працюють, отримують кошти, які достатньо для того, щоб твоя мрія здійснилася. І от коли оце все проаналізувати, тоді можливо і прийняти правильний вибір і щодо своєї майбутньої професії, для того, щоб свою мрію втілити в життя.
І ще у нас молодіжна робота,
По молодіжній роботі в нас завжди Влад Клименко,
активіст.
активіст із села Кобилячок. Він з дітьми працює щотижня, щосуботи. І цього тижня він нам відправив знімки і звіт про проведену ним роботу.
Зокрема, це була патріотична гра «Я люблю Україну». Дуже чудові світлини, але ще дуже такий факт в тому, що кожного разу, кожного разу ми відмічаємо ту тенденцію, що дітики збільшуються. А це один висновок, що діткам дійсно цікаво і вони відвідують подібні заходи. Також на цьому тижні у Криничанському сільському будинку культури пройшов благодійний захід в підтримку Збройних сил України та присвячений Дню Матері. Своїми номерами всіх глядачів радо вітали працівники Комендантівського сільського клубу та Криничанського сільського будинку культури. До речі, у нас також
Нас теж запросили сюди, і ми підготували невеличкий відеосюжет.
Дарує рушники, хліб і сіль на рушникові, будьте гості всі здорові, на щастя всім дарує рушник. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш, їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
За ранок росі, за брата, за батька, за сина. Під кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.
На цій хорошій нотці наш невеличкий концерт підійшов до кінця. Ми дякуємо в Чергу, глядачі, вам за ваші оплески, за ваші усмішки, за ваші позитивні емоції. І дякуємо, що ви все-таки знайшли хвилинку, годинку і завітали до нашого будинку культури.
Сьогодні в Криничанському С Б К відбувся благодійний захід до Дня матері і до Дня вишиванки. Цей захід ми провели спільно з Комендантівським сільським клубом. Також взяли участь дітки наші, дітки із сусідніх міст. За це ми дуже дякуємо нашим учасникам і сподіваємося, що вони ще неодноразово до нас завітають. На нашому заході ми збирали кошти, потім ці всі кошти передадуться волонтеру, і волонтер закупить необхідні речі для наших хлопців-захисників. Також ми дуже вдячні нашому спонсору Ющенко Валерію Григоровичу за те, що ми провели цей захід. А особлива подяка нашим хлопцям-захисникам. Завдяки їм ми маємо змогу ростити дітей і проводити подібні заходи. Ну, а ми, звісно, будемо допомагати їм донатами <laughs> і всім, чим можна.
Ну і тепер повертаємося до наших попередніх публікацій. Ми неодноразово нагадували владі і будемо продовжувати нагадувати про їхні там недопрацювання. Зокрема, ми говорили про те, що староста Кобилячівського округу не допрацював напередодні поминальних днів і не забезпечив чистоту і порядок на цвинтарях. Ми до неї заїжджали, ми про це говорили, ми дискутували, ми про це говорили депутатам,
Спілкувалися. І вона нас запевнила про що? Про те, що нею було оформлено звернення, вірно?
що вже на виконкомі опрацьовувалося це питання. На превеликий жаль, а віз і нині там. Там питання не вирішено, і за що питається, чим завинили ті люди, які сьогодні на тому цвинтарі лежать, що до них таке відношення, таке ставлення.
Питання не вирішено взагалі. Таке ставлення.
Це якась така принциповість, якась дика, якась взагалі.
Але ж у нас є хазяйка.
Є хазяйка. Є хазяйка, але хазяйка не працює. Хоча вона про це впевнено заявила на нещодавно на сесії.
Да, я тут хазяйка, мене тут обирали, а ви тут ніхто, вибачте. Сидіть і слухайте мовчки.
Хоча б хотілося б звернути увагу ще депутатів. Там же ж є депутати. І коли мешканці звертаються до нас уже, вірно, то чому ж на це не реагують депутати? Шановні, вас же ж обирали? Де ви? Працюємо? Чи ні?
Їм треба брати приклад з нашого депутата народного Олексія Мовчана, який сьогодні у Сполучених Штатах у відрядженні, у Вашингтоні в Конгресі відстоює інтереси України. Там, де сьогодні вирішується, оту сучасну зброю нам треба дати, і фінанси допомога, і матеріальна допомога, і багато чого цікавого. Послухайте, будь ласка, Від звідти прямий репортаж від, від Олексія Мовчана.
Друзі, усім привіт! Я вирішив поділитися з вами тим, чим я займаюся. Зараз разом із делегацією Верховної Ради ми працюємо у Вашингтоні. Значить, це вже моя третя поїздка така, да, майже кожного року ми їздимо. В США Конгрес і конгресмени, і сенатори є дуже впливовими. Да, вони від них, від їх голосу, іноді одного голосу, дуже багато залежить. Сьогодні для України є критично важливим результат, в, тож, критично є важливою підтримка США для отримання результату у війні. Якщо минулого року, коли ми їздили, ми говорили про постачання артилерії, та, ми говорили про М сім сім сім, про Хаймарси, і тоді, знаєте, вони казали, що це неможливо. Це було в травні дві тисячі двадцять другого року. Ми говорили про системи Петріот, про захист неба, та, то сьогодні це все вже реалізовано. І сьогодні наш порядок денний, на нашому, на порядку денному нашому це постачання літаків еф шістнадцять. Зрозуміло, що наші зустрічі якраз стосуються е, тих, хто є симпатиком України. Да? Вони є, е, вони вірять в нашу перемогу. Тому що ті, хто не вірять, вони не зустрічаються з українськими депутатами. Да? Є конкретні опозиціонери, і вони конкретно не хочуть зустрічатися із представниками України, тому що вони, ну, це там, це прямий конфлікт. Е, вот. Тому, але є, але є серед тих, хто підтримує Україну, да, і серед тих, хто там більш-менш не визначився, можна так сказати, да, або має сумніви, е, є ті, з ким треба працювати для того, щоб ці сумніви розвіяти. І от це якраз в контексті Конгресу основна зона для роботи ем, українських делегацій, українських парламентів. От, е, чому така методика працює? Тому що вони до членів парламенту ставляться, ну, якби, як до рівні. Зрозуміло, що член парламенту в Україні і в США це, ну, за масштабом впливу, за масштабом діяльності е, різні, різні люди, тому що, ну, в принципі, різні країни, да? Так само, як е, Україна там не рівна, не рівня за масштабом впливу е, грошей е, та бюджетів е, не рівня Сполученим Штатам. Вот. Але вони ставляться, тому вони ставляться на, до, як до рівні е, до нас, тому що вони розуміють, що у нас точно такі самі виборці, ми їм розказуємо, як ми там спілкуємося, як, які проблеми, там, як ми допомагаємо, як допомагають інші і так далі. Да? Тобто у нас є дуже багато спільних тем, тому що люди, вони усюди однакові, да? Чи то за тебе американці голосують, чи то за тебе голосують е, українці. От. Е, тому це, е, тому це спільне. Да? Е, і, в принципі, це спільне дає нам можливість проштовхувати важливі для нас питання.
Повертаємося до нашого земного життя. Земного, да, про позитив.
Трішки про позитив продовжуємо.
Цього тижня побували в гостях у нашого фермера, який працює на території Пришибської територіальної громади. Це Валерій Григорович Ющенко. Він працює на землі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, досяг певних успіхів, має досвід уже практичний. І сьогодні впевнено разом зі своїм трудовим колективом, своїми діловими партнерами рухається у світле майбутнє. І ділиться з нами своїми переживаннями і своїми досягненнями.
Виробник, так сказати, селекційник, який вивів сорт Пріор. Пріор, практично він фунгіцидно стійкий, тобто економія в тому, що не потрібно обробляти фунгіцидом, плюс до того він висівається в середньому два з половиною мільйона. Кущистість, в прошлому році в мене еліта була, кущистість була з одного зерна тридцять два чи тридцять вісім, треба перерахувати, повноцінних колосків. Тобто економічно вигідний. Це вже перший рік в товарних посівах, флаговий листочок, початок, початок уже е, е, колосування. Початок колосування. Я думаю, я думаю, буде все добре. Середньоранній гібрид, тобто сорт, середньоранній. Це така пшеничка. Як говорять у нас, бункер покаже. Фаза розвитку тут. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Уже сьомий листочок. Зараз він е, вусики розпу-, е, розкрив, сплететься і почне викидувати е, квітки. Тоді ще йому треба дати відповідний е, інсектицид, щоб квітковід не, не заліз туди, не відклав своїх діточок. В прошлому році ми переселенці, прямо переселенці пе-, пе-, приїхали, ми накосили їм гороху, відвезли, а вони сиділи, <laughs> лущили свій, свіжого гороху, да, варили собі суп.
І працювали, ну.
А це така культура, вона дуже хороший попередник, дуже. Я її просто обожаю. Просто обожаю цю культуру. Так, поїхали на...
Поїхав.
Це сорт Мадонна, третя репродукція. Я перший рік посіяв е, ріпак на е, широкорядним, сімдесят міжряддя.
Це перший, перший рік я те так посіяв.
І що, ви задоволені?
Ну, ви бачите ж, зараз підемо. <laughs> Не знаю, знову бункер покаже. Ну, на перший погляд, це гібрид називається «Кристал». Висівалось триста п'ятдесят тисяч, ну, зійшло триста п'ятдесят тисяч на гектар. Ну, бачите, які. Обіцяли мені півтори, півтора метр сорок, півтора е, е, ці ділери. <laughs> А він уже скільки? Вже метр вісімдесят почти, правильно? Говорить, кущиться не буде, а гілкуватись. А бачите, як гілкується? Надо було густіше, а може Бог підсказав вже, як тут потрібно, да? Це, це сорт друга репродукція. О, а? Ну як не поплавати в такому, в такому морі, а? Миколай, як не поплавати?
Ну да, красиво.
Красиво, вообще. Я от коли е, квіткують е, зернові, і такий вітерець, і починає е, хви, е, хви, хвилювати всі лани, <laughs> це дуже красиво. Запам'ятовується красивий такий пейзаж.
Ну і щодо фотоконкурсу. Цього тижня нам надійшли чудові світлини у вишиванках, але ми чекали вісімнадцятого травня, коли усі одягнуть свої незабутні образи. Тому, так як ми отримали фото і виставили їх в четвер, шановні друзі, ми надаємо вам таку можливість і продовжуємо голосування до наступної п'ятниці. Тому будьте активними, голосуйте, а вже наступної п'ятниці, щоб було більше часу, ми, звичайно, оголосимо нашого переможця. До речі, приємно відзначити той факт, що за одну добу надзвичайна кількість лайків. За одну добу ми відмітили, що це сто двадцять п'ять лайків на одне фото. Ну, це рекорд, шановні друзі. Найбільше у нас було тридцять вісім переможців.
Ну, активність е, говорить про те, що людям цікаво, і вони готові сьогодні змагатися, да, активізуватися і змагатися в кращих світлинах.
Активізуватися разом. Ну і переможець у нас отримає.
Обов'язково грошовий приз. Так що слідкуйте за нашими новинами в групі в Фейсбуці Пришиб Today. І на сьогодні достатньо. Всього найкращого. До нових зустрічей через тиждень.
Сподіваємось, що наступного тижня буде більше позитивних новин, і ми обов'язково вам про них розповімо.
Всього найкращого.
Хай щастить!